Друзі, вітаємо на нашому каналі. З початку повномасштабного вторгнення Росії Служба безпеки України розслідує понад 1500 кримінальних проваджень за фактами державної зради та шпигунства. Понад 340 з них вже скеровано до суду. Контррозвідка Служби безпеки проводить системну роботу для притягнення до відповідальності всіх підозрюваних. З 24 лютого СБУ викрила понад 600 російських агентів і шпигунів, які проводили розвідувально-підривну діяльність проти України, повідомляють «Вікна» з посиланням на СБУ. Так, у Києві СБУ нейтралізувало російську агентурну групу, до якої входили посадовці Кабміну і Торгово-промислової палати України. Чиновники передавали російській стороні розвіддані про облаштування держкордону та персональні дані українських правоохоронців. У Миколаєві викрито колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури, який після 24 лютого минулого року добровільно запропонував російській стороні свою допомогу у війні проти України. Перебуваючи на посаді, зловмисник передав російським спецслужбам інформацію про результати ворожих обстрілів, паролі на блокпостах та відомості про військових полонених РФ, йдеться в повідомленні. У Хмельницькому СБУ затримала громадянина РФ, який прибув в Україну ще у січні 22-го року для проведення розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави. Його легендою було нібито відвідування родичів, а справжнім завданням – створення розгалудженої агентурної мережі для збору розвіданих і проведення диверсій у західних регіонах нашої держави, повідомили в СБУ. На Волині нейтралізовано шпигуна. Ним виявився громадянин Білорусі, який збирав відомості про дислокацію та переміщення підрозділів ЗСУ на території регіону. За всіма викритими фактами контррозвідка Служби безпеки проводить системну роботу для притягнення до відповідальності всіх підозрюваних, що відомо про злочини росіян на території України. Із початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну поліцейські відкрили 57 тисяч 357 кримінальних проваджень щодо злочинів військових РФ і їхніх способників. Про це повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!